На щиті повернувся до Бердичева сорокадвохрічний захисник Кирило Шарипін. тринадцятого серпня, виконуючи військовий обов'язок, солдат Кирило Шарипін загинув в бою у Суджанському районі Курської області Росії.
Дорогі рідні, близькі, неможливо знайти слова, щоб заспокоїти і згладити цю втрату. Цих слів не існує. Дорогі друзі, сусіди, я дякую вам всім, що прийшли провести його. Він ріс серед вас, простий хлопець.
Після закінчення школи Кирил навчався у Бердичівському машинобудівному технікумі, працював на різних роботах, останні роки в охоронних структурах. До гарнізонного будинку офіцерів попрощатись із захисником прийшли рідні, близькі, друзі, сусіди, представники громадської організації членів сімей загиблих захисників.
Ми, як і ви, втратили своїх синів і доньок. Хтось раніше, хтось пізніше. Це біль, яку неможливо загасити. Вона супроводжуватиме нас і вас на протязі всього життя. Діти, чоловіки і дружини – це найдорожче, що ми маємо, розділяючи долю і надіючись на те, що вони будуть нашою опорою. Але біда прийшла в нашу місцевість. Ті, хто пішов, щоб стати на захист своїх сімей, вони зробили вибір на користь нашого життя і спокою.
Останні миті прощання із Кирилом Шарипіним у будинку офіцерів. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.